Надія Трохимівна вже кілька років поспіль продає новорічні дерева на ринку. Ялинки і сосни закупила у Клеванському лісгоспі. Продукція чіпована, але пластикові бирки жінка з ялинок зняла. Розповідає, їх невідомі молодики крадуть.
Всі ялинки чіповані, законні, я заплатила. Бо знімають, якісь ходять з тієї сторони.
Загалом лісогосподарські підприємства області реалізували вже понад 9 тисяч новорічних дерев. У запасі 90 тисяч. Ціни цьогоріч не змінилися. Ялинку до метру можна придбати за 50 гривень, від 1 до 1,5 метри за 70 і від 2 та більше за 100 гривень. А от за незаконно зрубане новорічне дерево порушникам загрожує штраф.
Зараз саме передноворічний період в області працюють спеціальні рейдові групи, які слідкують за тим, що за збереженням хвойних насаджень від самовільних порубок. І порушникам, які хочуть незаконно отримати собі новорічне дерево, загрожує штраф. Його розмір коливається від 85 до 170 гривень, а також відповідно до штрафу ще додається відшкодування збитків за зрубане дерево. На сьогодні в області вже складено 40 адмінпротоколів на порушників, яких зловили з незаконними ялинками.
На ринку ж кажуть, покупці поки не надто активні, є й такі, що виступають категорично проти вирубки дерев.
Я купив штучну ялиночку з ароматизаторами хвої і можу ще купити лапку, повісити там над дверима. І я за природу, бо бачите, що робиться в Закарпатті, вже лисі гори.
Рівненські лісівники ж попереджають, новорічні дерева вирощують окремо на спеціальних плантаціях, тож процес цей безперервний і винищування лісу не загрожує. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.